Вітаю! Сьогодні ми будемо гарно вчитись говорити Н. Ось така у нас буква Н, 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 звук Н. Але перше ми подихаємо і пограємо. Подивіться, я зробила ось такі квіточку таку, ворота. Взяла легенькі кульки, трубочку і буду дути. Є! Во! Во! Сюди. <laughs> Робіть однаково, як я. Це добре, весело. Ще повторимо. Сюди хочу багато. Три. <laughs> Ось так ми з вами подули. І можна подути ще сильно, отак набираємо повітря і сильно дуємо. І в трубочку. Так. А якщо дома є ось така гра, то можна подути сюди. Во.
І ще один раз. Ось так ми з вами подули. І пригадайте, ми вчимо букву Н. Пальчики складаємо ось так. Відкрили долоньку, опустили і закрили. Н. А як правильно говорити? Язичок Н. Поставили пальчик на носик. Н. Н. Носик так вібрує. Н. І сильно долоньку зажали. На. На. І зараз, в кого гарно виходить говорити Н, будемо промовляти склади. Червоний. На, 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 на. Зелений. Но, но, но. Синій. Ну, ну, ну. Ну, ну. Ну, ну, ну. Подивіться. Жовте. Не, не, не. Подивіться. І коричневе. Ни, ни, ни. Будь ласка. Зараз будемо дивитися, запам'ятовувати Н. Олівець, дивимось, як, і прописуємо. Палочка, маленька палочка і знову палочка. Вниз, вниз, посередині. Вниз, вниз, посередині. Можна зробити з паличок, накладати, зробити поруч, заробити пластиліном.
Н. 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 І навіть ось так Н. Повторимо. Н, Н, на, на, но, но, ну, не, ни. А тепер подивіться, який коротенький віршик. Он, он, то лимон. І повторимо ще. Он, он, то лимон. Ан, ан, є банан. Ан, ан, є банан. Ни, ни, ни. Банани і лимони. Ни, ни, ни. Банани і лимони. Ни, ни, ни. Банани і лимони. Гарно запам'ятати букву Н. Гарно говорити Н. Запам'ятати віршики і чекаю вас завтра.